Без України знищити радянський Союз неможливо, і от цей день настав мої тато і мама могли повірити своєму щастю, що ми теж незалежні. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Українці як ніколи розуміють, що таке справді незалежність. Ті, хто був позбавлений свободи, добре розуміють, яка це є велика цінність. Ми переможемо і зробимо таку державу, де українці не будуть помирати, бо незалежність це держава, яка захищає кожного свого громадянина. Це цього тижня в програмі Судовий Контроль. Омолоджувальні процедури Володимира Сіверіна як член етичної ради відтерміновував пенсію, визнавав, що він є е, народжений пізніше е, і таким чином намагався е, продовжити своє перебування на посади судді. За якою схемою кандидатка до Вищої ради правосуддя придбала нерухомість у столиці? А чи питали вас про квартиру за 4300 доларів? Ну, чуєте, Що я вам кажу? Чую я наразі в дорозі. Мені дуже незручно розмовляти. Та чому проти? Вники судової реформи рвуться до її ключових органів. Дивіться у четвер, 18 серпня, о 17.50 програму Судовий контроль» з Тетяною Шустровою на телеканалі Еспресо. Цитрин не важливо, який у вас домашній улюбленець, які квіти ви любите або чим пота, який харчуються ваші діти. Цитрину важливо заблокувати алергічні рецептори та захистити організм від алергічної реакції вже через 20 хвилин. Цитрин діє в центрі алергії. Деякі істоти не здатні обирати щось інше. А ми в Україні любимо обирати все, навіть якщо це страховка на Hotline Finance. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.